Усім привіт, Артьм. Сьогодні буду грати в Blox Fruits. І е, ми починаємо моє відео з того, що я зараз буду знищувати цих челів. Хто не знав, в мене були перві ноги покриті, а зараз я можу так зробити. Зараз пару хвилин, щоб я їх зібрав повністю в купку. Для вас буде одна секунда, а для мене двадцять. Я вже тут некоторых надамажив і е, двох вбив. Уже знищимо цього. Ще й цього теж знищимо. Зараз. Хоп! М, Не туди попався. Ай, блін. Зараз я вам. Е, кстати, моя магма В два. Вот, дивіться. Бачите? Я можу літати, а це возможно тільки на магмі В два. Це дуже е, це сильна способка, є- е, якою ти можеш навчитись тільки тоді, коли в тебе буде ф- фрагменти. В мене їх сімдесят, б- сімсот п'ятдесят і в мене. кс- Опа. Вибачте за цей звук, тільки в мене телефон <laughs> починає розряджатися. Ну, мені, надіюсь, мені хватить время зняти вам відео для вашого же. Для того, щоб ви <clears throat> знали, що я буду е, для вас знімати, для вашої радості, для того, щоб ви дивилися мій контент, який я знімаю для вас. Так що, да, так що мені заряда хватить двадцять, е, скоріш дев'ятнадцять відсотків. Так що далі продовжуємо дамажити челів. Хоп! Я в воздусі. Все, починаємо далі. Е, зараз продамажимо. Оцього ще чела. Оцього, оцього, оцього. Я вже йому урон зніс, тільки йому не затикай його ніс. Зараз хороша рифма, кстати. Хоп, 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 хоп. Быстренько. Быстренько, быстренько. Давайте, давайте далі. Починаємо. Хопа. Ай, я... Якщо б ви, якщо б ви знали, як я люблю Blox Fruits, це неописуємо. Ми, е, ти сидиш, е, відкриваєш нові світи, відкриваєш нові фрукти. Тут е, можеш з друзями трейдитись. Ну, це тільки в другому світі можна трейдитись, бо в першому ти тільки можеш обмінюватись фруктами. А так просто трейд це і є і трейдом. А так просто невозможно зробити щось інше. І трейди Е, Трейди треба для того, щоб мінятися фруктами. І <clears throat> якщо ти не можеш, е, от, наприклад, комусь дати фрукта, е, якщо ти купиш фрукта, то ти, звісно, можеш дати, а якщо е, тобі. <clears throat> Якщо тобі треба З кимось помінятись, ну ти вже його засунув собі в карманчик, то, то, то є другий метод, що ти можеш з ним е, <clears throat> затимлитись, з- типу взяти і е, з ним помінятися фруктами якимось. Наприклад, йому, е, ти йому даси ще фрукт, який він в тебе просив, а він обміниться з тобою іншим фруктом якимось. І так е, працює в блок е, на другому світі Blox Fruits. Типа, якщо ти не, да, не даси ще хорошої ціни за фрукт, то тоді він тобі не віддасть фрукта. Він просто буде дивитися, чи в тебе буде нормально, чи ненормально. Так що ми йдемо далі сюди. Е, Зараз беремо сундуч. А, я сундучок не взяв. Беремо сундучок. Зараз ми. О, тут ще один чел. Зараз ми попробуємо з кимось затім... е, з кимось затрейдитись. Трейд це хороша тема, яку я можу використовувати для того, щоб е, піддержувати з кимось ще, з кимось помінятись фруктами, тому що мені вже надоїло. Я хочу з кимось затрейдитись, так що я затрейдюся все-таки. Беремо. Тепер способка магми В два, яку мені допоміг прокачати мій друг Женя, який є в мене був в <clears throat> фе, не, на нелюбилках. Там, де він мені допомагав показувати е, <clears throat> всякі, е, там, де в тебе либо вбивають з фруктом, либо ти, <clears throat> либо тебе дуже довго. Типа тобі, типа перед тобою хвастається фруктом крутим, а в тебе якийсь типа дерьмовий фрукт. Ну, я хочу сказати, що всі, хто дивилися е, мої відео, вони знають, що я м, ну, на якесь время пропав із Ютуба. Я просто хо- е, займався своїми ділами, бо хотів займатися своїми ділами. А зараз, е, <clears throat> зараз я тепер можу вам поснімати відео, які я роблю. Я надіюся, за цей короткий времень, е, времени ви, <clears throat> ви не захотіли відписатись від мене, тому що я е, максимально старався для цих роликів і для вашої під, підтримки. Так що я зараз ще одне завдання і <clears throat> все. Е, і це буде вже як буде кінець відео, тому що время в мене все одно тікає, а годи не міняються. Так що знову включаємо ноги. Зараз ми будемо їх лупасити ногами. Беремо. Ще от того вдаримо. Я так зможу прокачати ще й руки н- <clears throat> так же само чорним. Після того зможу стати чорним. <clears throat> Ну, я не хочу затрагувати негрів. Це їх природний е, колір Ну, даже якщо е, в тебе чорний колір, то це не означає, що ти можеш його стидатися. От, наприклад, у мене хоч і білий, але мені е, все одно на цей колір. Тільки меми про негрів, вони смішні. Ну, я сам не, не хочу осуждати негрів за їх колір. Якщо, якщо, у них пе- якщо у них такий колір з рождения, значить е, вон- це їх колір, і вони мають його підтримувати. Я ще пам'ятаю один мем про "дайте воду без газа". Дайте водка. Хто знав, хто знав е, цей мем, то тоді е, <clears throat> той, видно, дивився. Просто, тому що це смішно. Це смішно, але самі, самі негри, вони м, е, над ними не можна сміятися. Тому що якщо б вони могли змінити свій колір, вони б могли стати такими, як ми всі. Ну, кстати, мені пофіг. Меми смішні. А от на. А от. <clears throat> О, ми вже добили. Так що. Негри самі. е, Я іноді в дитинстві розумію, що над неграми сміятися це некрасиво. Тому що якщо б вони могли б, то вони б е, е, їх взагалі не затрагує е, ніякі слова. Так що, негри, тримайтеся. І не, і не думайте, що вас може хтось обідити. Тому що негри це типа сильніші люди, тому що е, як тільки побачите е, якогось негра в Ютубі чи е, в нього, то в нього буде либо стройна фігура, либо він буде качком. Потому, і, потому і негрів не можна обіжати, тому що якщо це буде качок, то він може тобі знести просто твою головешку на космос. А це був фінал відео. Всім пока. Пока-пока!